Вітаю! Цей день у світі за 10 хвилин. Ви дивитеся новини «Світ». Я Андрій Городиський. Дорогу республіканцям. Більшість у Конгресі здобули опоненти Обами. Чекайте транспортного колапсу. У Німеччині на 5 днів зупиняється залізниця. Окупуй Лондон. Скульптурки казкових ведмедиків по всьому місту. Найвідоміший хмарочос Сполучених Штатів Empire State Building запалився червоним. Це колір республіканської партії, яка відтепер повністю контролює американський парламент. За результатами вчорашніх проміжних виборів опоненти Барака Обами зберегли перевагу в Палаті представників і здобули більшість у Сенаті. Самі вибори республіканці називали референдумом для президента, якого він, схоже, не витримав. За 2 роки до кінця другої каденції Обами американці залишили його без підтримки в парламенті. Маючи повний контроль над Конгресом, республіканці можуть блокувати ініціативи Білого дому, які їм не подобаються, і відмовляти уряду у фінансуванні його проєктів. Переможці вже заявили, що готові співпрацювати із президентом, але на своїх умовах.
Well, I think it's a call to President Obama that he's going to have to start working with Republicans to get things done.
Думаю, це сигнал для Барака Обами, щоб він почав працювати з республіканцями.
And I think obviously with a Republican majority in the Senate, he's going to have no other option other than work with Republicans to get things done.
Тепер, коли республіканці мають більшість у Сенаті, в нього просто немає іншого вибору, аби повноцінно виконувати свої обов'язки.
But he should have been doing that for the past 5 years, and he hasn't.
Обама мав співпрацювати з республіканцями і раніше, останні 5 років, але він так не робив, і людям це набридло.
And I think the American people are sick and tired 270 in Electoral College vote. Well, that means winning.
Росія становить загрозу для Польщі. Про це йдеться в новій стратегії національної безпеки, яку цитує польська газета «Жеч Посполіта». Затверджена урядом концепція визначає чотири фактори, які впливають на безпеку у Європі. Це НАТО, ЄС, стратегічна присутність Сполучених Штатів і взаємини з Росією. Регіональний конфлікт в Україні та агресивні дії Росії можуть прямо чи опосередковано торкнутися і Польщі, записано в документі. Естонія ратифікувала угоду про асоціацію Україна-ЄС. Про це на офіційній сторінці в мікроблозі написав глава МЗС Павло Клімкін. 16 вересня угоду синхронно ратифікували Верховна Рада і Європарламент. Тепер схвалити документ мають парламенти всіх країн ЄС. Тільки тоді він набере чинності. Це вже зробили Словаччина, Болгарія, Литва, Латвія, Мальта і Румунія. Журнал Forbes визнав Володимира Путіна найвпливовішою людиною світу вдруге поспіль. Після того, як Путін анексував Крим, розв'язав війну в Україні та уклав енергетичну угоду з Китаєм, наш торішній вибір, здається, мав дар передбачення. Так йдеться у статті видання. Путіну у спину дихає Барак Обама, друге місце в рейтингу. За ним ідуть китайський лідер Сі Цзіньпін, папа римський Франциск та канцлер Німеччини Ангела Меркель. Окрім Путіна у списку ще троє російських мільярдерів та жодного українця.
Російському актору Михайлу Пореченкову жбурнули пістолета. Після спектаклю у МХАТі активістка Катерина Мальдон кинула артистові, який стріляв в українських солдатів, саморобну медаль із зображенням колорадських жуків. Потому закричала: «Намішо, ти ж любиш по українцях стріляти, пристрель і мене», і кинула Пореченкову іграшковий пістолет. 30 жовтня Михайло Пореченков з кулемета стріляв по позиціях українців в аеропорту Донецька. В цей час був у касці з написом «Преса». МВС України порушило кримінальну справу. Одна людина загинула та близько сотні травмовані внаслідок аварії на залізниці Алжиру. З рейок зійшов приміський потяг, що їхав зі столиці країни до передмістя. Причини катастрофи з'ясовують. Відомо, що вона сталася тієї миті, коли потяг змінював колію. Через високу швидкість вагони розкидало на всебіч на кількадесят метрів. Вони перекрили майже всі колії на транспортному вузлі. Як наслідок, рух на цілій ділянці зупинився. Зараз рятувальники ліквідовують наслідки аварії.
На місце катастрофи приїхали прем'єр-міністр та інші посадовці. Ми хочемо висловити свої співчуття загиблій жінці та відвідати в лікарні постраждалих в аварії.
А на німецькій залізниці найбільший за всю історію страйк. Триватиме він від сьогодні до понеділка. Причина – черговий невдалий раунд переговорів між профспілкою та керівництвом компанії Deutsche Bahn. Машиністи хочуть більшу зарплату і коротший робочий тиждень. Роботодавець на їхні умови не пристає. Більше розкаже Марія Кондратьєва.
Упродовж 5 днів по всій країні працівники Deutsche Bahn не працюватимуть. На цей час скасовано усі пасажирські перевезення на далекій відстані, приміські електрички і так званий S-Bahn – міське метро. До акції приєдналися й машиністи товарних потягів. Ініціювала страйк профспілка, яка веде переговори із концерном про поліпшення умов праці.
Ми хочемо показати, що ми рішуче проти нинішньої трудової угоди. Вона порушує наші фундаментальні права на справедливу оплату праці.
Машиністи вимагають додатково 5% до зарплати та скорочення робочого тижня. Серед їхніх вимог також отримувати відсоток від виторгу концерну. Але роботодавець такі запити відкидає.
Через чиїсь примхи страждають мільйони наших клієнтів. Люди, що їдуть на роботу, на навчання чи на відпочинок. Ми просимо профспілку припинити страйк.
Щодня німецькою залізницею користуються 6 мільйонів людей. На ці дні їм доведеться шукати альтернативний транспорт.
Я просто шокований і не знаю, що тепер робити.
До страйків я ставлюся цілком позитивно, але ж треба думати і про пасажирів.
Німецькі перевізники вдаються до вирішення суперечки із роботодавцями через страйки. Так, від початку осені до роботи кілька разів не ставали працівники Люфтганзи. Тоді скасували тисячі авіарейсів. Від цього постраждали понад 200 тисяч пасажирів. Марія Кондратьєва, Перший національний.
Одразу кілька департаментів на південному сході Франції затоплені водою. Кілька днів поспіль там не вщухають зливи. Розмило дороги та мости, перші поверхи будівель під водою. Автомобілі швидше пливуть, аніж їдуть. Дощі спричинили також зсуви ґрунту в гірських місцевостях. Через одне з таких сходжень загинула жінка. Пінгвіна-шпигуна розробили вчені зі Страсбурга. Невеликий робот на коліщатках вже відправився у свою першу розвідку. Він оселився у зграї імператорських пінгвінів в Антарктиді. Стежить за їхнім життям та передає відео науковцям. Перші кадри із середини пінгвінячого товариства побачила і Леся Красун.
Імператорські пінгвіни полохливі та дуже обережні. Людей до себе не підпускають навіть на далеку відстань. Щоб стежити за птахами, вчені і інженери з Бельгії створили невеликого пухнастого робота, що пересувається на коліщатках. Керують ним дистанційно. Він оснащений камерами та зовні схожий на дитинча пінгвіна. Шпигун у зграї зійшов за свого, новенького добре зустріли. Навіть заспівали йому особливу пісню і засмутилися, коли той не відповів. У майбутньому вчені вирішили цю помилку виправити, і наступний робот зможе підтримувати нескладну пінгвінячу розмову. Дід Мазай та білки. У Канаді шанувальник водних видів спорту врятував з річки маленьку руду тваринку. Спортсмен сплавлявся на дошці неподалік Оттави. На одному з камінців він помітив білку і запропонував їй місце на борді. Однак хвостатій ідея не сподобалася. Вона спробувала перестрибнути на інший камінець та впала у воду. Там її мокрою переляканою підібрав чоловік, довіз до берега і відпустив. Казкові ведмедики Падінгтон окупували Лондон. У британській столиці встановили 50 барвистих скульптур у найпопулярніших туристичних точках міста. Відшукати їх одного за одним можна за допомогою спеціальної карти. Розфарбували клишоногих світові зірки – Стівен Фрай, Емма Вотсон, Ніколь Кідман, Бенедикт Кембербетч та Девід Бекхем. Історії про ведмежа Падінгтон – класика світової дитячої літератури. Автор книжки Майкл Бонд написав 22 казки. Нову розповідь презентують у Лондоні в четвер. Леся Красун, Перший національний.
Новини на першому тривають. Зустрічайте Інну Москвіну, яка готова розповісти про останні події в Україні. Інно, які новини?
Ну, серед іншого будемо говорити про те, що український уряд не буде фінансувати регіони Донбасу, які підконтрольні терористам. А чому, власне, дізнаєтеся за кілька хвилин з випуску новин.
Ми з вами побачимося завтра. На все добре.